Ми говоримо ці речі. Звичайно, ми повинні бути готовими до спокус заздалегідь. З одного боку, здається, всього ти не передбачиш, правда? Але з іншого боку, зазвичай ми падаємо на тих самих місцях. Так чи ні? Зазвичай ми спокушуємо, що ми падаємо на тих самих місцях. Знаєте, не такі, як має, в когось язик дуже, ну такий, знаєте, не, не під контролем, в когось якісь інші бажання не під контролем. І зазвичай ми маємо одну, дві, три речі, де ми часто падаємо. Хтось сказав досить цікавий момент, каже, якщо ви не хочете падати, то не ходіть слизькими місцями. Якщо ви не хочете падати, то не ходіть слизькими місцями. Це ще один спосіб передати ту саму думку щодо перил чи щодо поруч. І тому кожен має робити, знаючи це для себе, перш за все. Хочу ще зрозуміти, що ми не говоримо зараз не робити якогось гріха, але ми зараз говоримо про речі, які приведуть мене до гріха, чи можуть мене привести до гріха. Скажімо, одна ситуація. Працюють мужчини на роботі. Після роботи вони зазвичай йдуть в якесь кафе і там спілкуються, обговорюють робочі справи і після того десь трошки випивають. Так? Ну і хтось трошки випив, а хтось більше випив. Ця людина приходить до Бога. Вона отримує свободу і, знаєте, але є для неї оцей момент ще досі слабкістю. І ось робочий закінчується, робітник і каже, слухай, пішли з нами. З одного боку, хіба це, ну, гріх піти і поговорити, тим більше, коли на початку, ну, принаймні, поки люди ще тверезі. З одного боку, не скаже, що це є гріх. Але, але якщо людина там відчуває спокусу і відчуває слабкість і розуміє, що не може протистояти, то, можливо, для цієї людини буде оця постанова. Я не буду робити того, що може привести мене, що саме по собі не є гріхом, але воно мене може привести до гріха. І тому не будемо ходити слизькими місцями. Так? Ми можемо деколи пройти слизьким місцем і не впасти. Ми можемо пройти, знаєте, по драбині, яка не має перила, і не впасти. Але мудрість говорить те, що все-таки потрібно передбачати ці речі. Мушу сказати, звичайно, і про другу річ, і є зворотня сторона. Є сторона, коли людині, знаєте, сама їхній зміст життя полягає в тому, щоб оці поруччя будувати і, і робити такі речі. І тоді стається зворотня сторона. Зворотня сторона полягає в тому, що людина стає просто законником. І це є зворотня сторона. Ми маємо розуміти, що ми будуємо огорожу для того, щоб не пасти, не впасти в гріх. Але якщо з другого боку мова не йде про гріх, а, скажімо, наша якась традиція чи звичка, то чи варто будувати ці поруччя? І тут є друга сторона, і апостол Павло, він каже про ці ситуації, він каже так: тож хай ніхто вас не судить за їжу, за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботи.
Є зворотня сторона цього. Коли людина настільки захопилася тим, щоб берегти себе в святості, що вона збудувала собі новий канон нових правил і нових законів. І тоді людина вже, та, ті закони не від гріха її бережуть, але бережуть від того, щоб відчувати радість спасіння, яке є в Ісусі Христі. Він каже про людей, які кажуть це, Колосянам другий розділ, «Отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте до постанови? Не дотикайся, не їж, не рухай». Воно все має вид мудрості в самовільній службі й покорі і так далі. Він каже про абсолютно ну, непотрібність цих речей. До Тимофія апостол Павло каже, а Дух ясно говорить, що від віри відступлять дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватись забороняє, хто наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Отож мусимо поставити собі декілька питань. В який гріх чи де є моя слабкість? В якій ділянці мого життя є дійсно та річ, яку Бог називає гріхом? Мусимо дуже чітко ті речі знати, що є в моєму житті, чи в які гріхи я падаю, і далі, що я можу зробити, можливо, якісь речі передбачливі, чи е, щось для того, щоб застерегти себе від тих речей. Досить практичні моменти, кілька практичних моментів. Один з таких, знаєте, де люди вбивають багато часу, можна говорити, телебачення, правда? Якщо ну, телебачення для мене є спокусою, я роблю один рік, одна річ, я можу багато каналів закрити. Це, знаєте, перша річ. Якщо я не знаю, де знаходиться кнопка включати, виключати, є такий момент, просто як можна взагалі з розетки витягнути чи кабель від'єднати, правда? Ми можемо рухатися і робити для себе певні межі до того часу, поки я буду відчувати свободу. І це буде для мене правило. Це буде правило для мене і, можливо, правило для наших дітей чи тих людей, які від нас є залежні. Ми говоримо, звичайно, молодшим людям і кажемо, що будь дуже обережний, хлопці, дівчата, в відносинах з протилежною статтю. Всім треба бути обережним, але особливо з молоддю. І не один раз я вже казав, і знають тут молоді люди, засвідчать, що я казав, якщо ти дівчина, не поступай з іншим хлопцем так, якби ти не хотіла, щоб з твоїм майбутнім чоловіком хтось поступав. Якщо ти хлопець, не поступай з дівчиною так, якби ти не хотів, щоб якийсь інший хлопець з твоєю дівчиною поступав. Коли ми говоримо вже взагалі всіх, як кажуть, різного віку, одна з таких проблем – це наші язики, як би там не було. Воно є, ми говоримо, язик костей немає, і буває різне, і всяке говоримо. Ми можемо для себе певні правила виробити.
Напевно, є люди, і ви знаєте тих людей, це дуже сумно. Люди, поспілкувавшись з якими ви, знаєте, вас, як кажуть такою мовою сучасною, вас загрузили. Ви не відчуваєте своєї якоїсь певної чистоти. Ви знаєте, вас просто осквернили тим, що ви поспілкувались з певною людиною. Ось такі люди є. Скажіть, ми можемо сказати ні, з цією людиною я спілкуватись не буду. Або цій людині сказати, я з тобою буду говорити про те і про те, але про інше я з тобою говорити не буду. Це буде наше поруччя, це буде та межа, яку ми поставимо. Ви знаєте, мене досить е, насторожують люди, які досить легковажно, так вони згадують інших людей, прізвища, і так, знаєте, цим так досить якось по-господарськи, знаєте, по такому. Мене насторожують ті люди. І я сам для себе, оскільки мені приходиться мати справу з людьми постійно, я сам для себе скажу, Ярослав, ти мусиш бути дуже обережним. Коли ти чуєш ім'я будь-якої іншої людини, будь дуже обережний, щоб будь-чого не вийшло, що буде негідне, за що тобі потім буде соромно. І тому кожен з нас має в нашому житті поводитися мудро. Біблія закликає, щоб ми вчилися. Щоб ми вчилися. Колись Бог сказав євреям, ти збудуй ті поруччя, ти постав певні межі, коли щоб не впасти, щоб біди не було. Сьогодні Бог каже до нас, будемо поводитися обережно, будемо поводитися мудро, за собою будемо слідкувати. І якщо є загроза впасти в гріх, поставимо певні межі, зробимо, прикладемо всі зусилля, приймемо певні рішення, щоб берегтися подалі від гріха. Є такий вислів, так, каже, від гріха подалі. Знаєте, хороший вислів, я думаю. Це добре правило, від гріха подалі. Зараз будемо молитися і попросимо Божого благословіння. І якщо є тут хтось, хто хотів би покаятись перед Господом, в нашій церкві прийнятий є такий порядок, так ми робимо, ви можете вийти сюди допереду, просто схилитись на коліна і в молитві, так як вмієте, попросити Бога прощення. І ми разом з вами будемо молитися. Помолимось. Амінь.
Любов Христова, вона як сонце, що з неба світло дає землі. Любов Христова, що прирівнятись могло би в світі в любові тій. Любов Святая, любов Христа, вона зі мною завжди була. Коли я падав, то руку подавала, і знову в небо мене вела. Коли я падав, то руку подавала, і знову в небо мене вела. Любов Христова, там на Голгофі страждав Спаситель за грішних нас. Любов Христова, в тяжких оковах Христос від долі страшної спас. Любов святая, любов Христа, вона зі мною завжди була. Коли я падав, то руку подавала, і знову в небо мене вела. Коли я падав, то руку подавала, і знову в небо мене вела. Любов Христова, вона сьогодні близька до тебе, тепер приходь, йди до Ісуса, владики неба, бо ще відкрита спасіння путь. Любов святая, любов Христа, вона зі мною завжди була. Коли я падав, то руку подавала, і знову в небо мене вела.
Коли я падав, то руку подавала, і знову в небо мене вела. Амінь.